Слухайте ці молитви, Господь обов'язково захистить вас та ваших рідних і виконає всі ваші прохання на благо. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, почуй нас, що молимося до Тебе з покаянним і смиренним серцем. Напишіть імена та прохання в коментарях. О Спасителю наш, Ти є світло світу і життя наше, ми з великою вірою і надією звертаємося до Тебе, просячи Твого милосердя і благословення. Згадай нас у своїй нескінченній любові, даруй нам Твій небесний захист. О Господи, захиснику наш, укрий нас під Твоїми благодатями від усякої злої сили, від видимих та невидимих ворогів. Даруй нам Твою благодать, що ми могли зберігати наші душі і тіло в святості і праведності. О Царю Небесний, Ти єдиний істинний Бог, і Ти знаєш всі наші потреби і тривоги, просимо Тебе, зміцни наші серця і даруй нам мужність і силу протистояти всім спокусам і труднощам цього життя. Відведи від нас всяку біду і нещастя, збережи нас від хвороби страждань. О милосердний Господи, даруй мир і спокій нашим родинам, оберігай наших дітей і благослови наші домівки, охорони нас від злих духів, від раптової смерті, від усіх пасток лукавого. Господи Ісусе, наш добрий пастирю, веди нас шляхом правди і праведності, просимо Тебе, осяй наші уми своїм святим Духом, щоб ми могли розуміти Твою волю і виконувати її з любов'ю і радістю. О Господи, Ти є наш Спаситель і надія, не залишай нас у годину скорботи і випробувань, але будь з нами завжди, підтримуючи і підносячи нас своєю благодаттю. Дякуємо Тобі, Господи Ісусе Христе, за Твою нескінченну любов і милосердя. Віримо, що Ти завжди поруч з нами, слухаєш наші молитви і відповідаєш на них своєю великою благодаттю. Слава Тобі, Господи, на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, наш Спасителю і Визволителю, звертаємося до Тебе з глибокою вірою і надією на Твоє милосердя та любов. Ми просимо Тебе, благослови нас і наші родини, наші домівки і нашу землю. Напишіть імена та прохання в коментарях. Захисти нас від усіх видів зла, від видимих і невидимих ворогів, від усіх спокус і гріхів, які можуть ослабити нашу віру і довіру до Тебе. Молимо Тебе, Господи, охорони нас від хвороби, недугів, зціли наші тіла і душі, дай нам здоров'я та сили, щоб ми могли служити Тобі і нашим ближнім. Будь нашим захисником у всі дні нашого життя, оберігай нас на кожному кроці, направляй наші думки і дії, щоб вони були згідні з Твоєю волею. Даруй нам, Господи, мир і спокій у наших серцях, щоб ми не піддавалися тривогам і страхам, відведи від нас будь-які небезпеки і катастрофи, охорони нас від природних стихій, аварій та нещасних випадків.
Покрий нас Твоєю святістю, щоб зло не змогло проникнути в наші душі і серця. Молимо Тебе, Ісусе, захисти наших дітей, наших батьків, наших друзів і всіх близьких нам людей. Даруй мудрість і силу, щоб вони могли протистояти спокусам і залишатися вірними Тобі. Будь для них світлом у темряві, скелею в бурях життя, їхнім вірним супутником і другом. Захисти наші душі від гріховних помислів і спокус. Веди нас до спасіння, допоможи нам зростати в вірі і любові до Тебе. Ми просимо Тебе, Ісусе, покрий нас Твоєю благодаттю, охорони наші душі від усякого зла і веди нас у Царство Небесне, де ми будемо славити Тебе вічно. Дякуємо Тобі, Господи Ісусе Христе, за Твою безмежну любов і милосердя, за те, що Ти завжди поруч з нами слухаєш наші молитви і захищаєш нас. Ми віримо в Твою святу силу і дякуємо Тобі за всі благословення, які Ти даруєш нам щодня. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю світу, прийми молитву мою та почуй мій голос. Напишіть імена та прохання в коментарях. До Тебе звертаюся з глибокою вірою та смиренням, бо Ти є джерело життя і спасіння нашого. Ти, що на хресті свою смертю подолав гріх та смерть, даруй мені благодать Твою та захист від усіх бід та небезпек. Господи, будь милостивим до мене грішного та захисти мене від ворогів видимих і невидимих, охороняй мене від зла, що ходить у темряві, та від загрози, що підкрадається в сутінках. Пошли, Господи, Твоїх святих ангелів, щоб вони стояли на варті навколо мене і оберігали мене у всі дні мого життя. Господи, даруй мені силу долати спокуси та мужність стояти проти зла. Укріпи моє серце вірою непохитною та наповни мою душу Твоєю любов'ю. Віджени від мене всі думки нечисті та настав мене на шлях праведності. Молю Тебе, Господи, благослови мій дім та мою родину, збережи нас від хвороб та небезпек, дай нам здоров'я душевне та тілесне, мир і спокій у наших серцях. Захисти нас від ворогів наших та будь нашим провідником у всіх справах наших. Господи, освяти наші помисли та діла, щоб все, що ми робимо, було на славу Твою. Вкажи нам шлях праведний та допоможи нам нести свій хрест і смиренням та терпінням. Даруй нам благодать Твою, щоб ми були гідними Твоїх небесних благословінь. Милосердний Спасителю, почуй молитви наші за всіх, хто потребує Твоєї допомоги, за хворих та страждаючих, за тих, хто в біді та скорботі, за всіх, хто шукає істину та світло.